Новинка 2025 року від Stefano Ricci, яка присвячена уду. Ви знаєте, получається якось дуже незвично, оскільки всі аромати від Stefano Ricci присвячені або класичному, або спортивному стилю. І тут ми получаємо щось зовсім інакше, кардинально нове. Як то кажуть, ідемо нога в ногу з модою. Тому в кінцевому випадку ми маємо класичну лінійку Royal Eagle, яку додав аромат Oud. І саме про нього ми сьогодні будемо говорити. Що? Да, це дуже смачно. Чекай. Louis Vuitton Ombre Nomade. Тільки особливість в тому, що там є малина, а тут, по факту, ну, цієї малини не відчувається, тут є дещо інше. В піраміді ми маємо уд, шафран та троянду. І настільки красиво відкривається задимлене дерево прям з пелюстками цієї троянди. Вони не мають східності, вони такі свіженькі. І, блін, це дуже класно, і це буде прям ідеально як для чоловіків, так і для жінок на осінь, на зиму, прям на любий час протягом цієї пори, і це буде максимально кайфово у стійкості та шлейфі. Новинку бренд трактує саме так: From Fire and Shadow, The Legend Awakes. Тобто з вогню та тіні повстає легенда. Тобто він трактує нам, що це щось в загальному зовсім кардинальне, легенда повертається і буде прям максимально жорсткий Так що це щось то, що обов'язково ви повинні затестити. Це максимальний кайф, максимально нове, і ви зовсім по-іншому подивитесь на даний бренд, тому обов'язково рекомендую до затесту в розпиві від 1 мл.